Понеділок, двадцять друге травня, і на каналі «Житомир. Час інформаційних підсумків». Вітаю вас! На початку про деякі теми коротко. В Овручі ідентифікували рештки воїнів УПА та відзначили річницю відкриття пам'ятника героям. У Новоград-Волинському районі на могилі Героя Небесної Сотні Олександра Балюка встановили пам'ятник. сто дев'яносто дев'ятому навчальному центру високомобільних десантних військ два роки, день відкритих дверей і демонстрація напрацювань та можливостей. Так святкували десантники. В день роковин повстанської битви, під час якої загинули більше сотні воїнів УПА, у місті Овруч відкрили пам'ятний знак, де урочисто перепоховані воїни повстанської армії. Як вшановували героїв УПА у древньому місті та з ким порівнювали героїв? Детальніше у відеосюжеті Сергія Косюченка.
Він лежить, не дише, він неначе спить. В золотім кучері вітер шелестить.
Імена воїнів на пам'ятній плиті активістам відновити було складно. Багатьох ідентифікували лише за позивними. Тисячі загиблих воїнів повстанської армії, які боролись за незалежність та свободу держави, й досі не знайшли. Громадські активісти запевняють, що знайти та поховати на батьківщині загиблих для них було обов'язком.
Ці герої лежали безіменні далеко за сорок чотири кілометри звідси, в глухому лісі. В свій час я перекопав всі дороги, щоб там ніхто не їздив, щоб не, не затоптали, щоб можна було знайти.
Племінник одного з воїнів зазначив, що його предки та нинішня Україна має того самого ворога.
Ми стоїмо біля могили воїнів, які віддали життя за свободу України, за українську державу. Як сказав Ігор Петрович Гундич, дивіться, стільки віків пройшло, а ворог у нас той самий, це імперська Москва.
Про подвиги воїнів Української повстанської армії говорили й представники влади. Посадовці запевняли, що полегли воїни УПА такі ж герої, як і полеглі на сході України.
Відновлення цього пам'ятного знаку, який ми бачимо, це в першу чергу відновлення історичної справедливості. Тому що, не дивлячись на те, що пройшло дуже багато років, на сьогодні є люди, які займаються пошуком тих людей, які багато років назад віддали своє життя за волю та незалежність України.
Загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання. Громадські активісти раділи, що за упокій їхніх душ помолились саме представники Української церкви. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
В селі Пилиповичі Новоград-Волинського району на могилі Героя Небесної Сотні встановили пам'ятник одному із героїв Євромайдану – Герою України Олександру Балюку. Наші кореспонденти спілкувалися з рідними та односельцями відважного українського патріота.
Ми прибули до села Пилиповичі саме в той день, коли завершилися всі роботи по встановленню пам'ятника Герою Небесної Сотні. Батько Олександр Балюк зі сльозами на очах розповідає про те, як його син, також Олександр, пішов боронити Євромайдан від свавілля диктатури тогочасного режиму.
Він мені сниться кожен день. Вспоминаємо кожен день. У мене фотографія на столі, яка сідає біля мене. Отак спілкуємося.
Родина Балюків – будівельники, як кажуть, від Бога. Олександр Балюк молодший працював постійно за кордоном і мріяв про те, що належно зможе заробляти у вільній демократичній європейській державі. Брат Сергій довпорядковує родинну оселю. Все тут зроблено прекрасно руками професіоналів.
Дуже крепко щира людина він був. Він був такий, що якщо комусь щось треба, то навіть казати не треба. Він ано почув, що в когось щось нема, то він геть з дому винесе, якщо воно в його буде, і він занесе і дасть його.
В школі, де вчився Олександр, відкрито меморіальну дошку. В холі також стенди про героїчні вчинки героїв Євромайдану та учасників АТО. Вчителі згадують Олександра як старанного, завзятого учня.
На натуру добрий, як всі діти. Діти завжди добрі. Він допомагав мені і на уроках. Які ми заходи ми проводили в школі, він завжди був перший.
Олександр загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. До свого сорокаріччя не дожив рівно місяць. Отримавши поранення, він намагався врятувати життя побратимові. Загинув як герой, як вірний син рідної землі, своєї батьківщини. Михайло Синігуб, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини.
Два роки тому у Житомирі створили єдиний в Україні навчальний центр високомобільних десантних військ Збройних сил України. У ньому професійну підготовку проходять військовослужбовці, служби за контрактом, а також перепідготовку і підвищення кваліфікації. Практичні навички військові центру здобувають на полігоні. За два роки понад сім тисяч військовослужбовців пройшли навчання та перепідготовку на базі навчального центру. Детальніше у відеосюжеті Юлії Свінціцької.
Два роки тому у Житомирі створили єдиний в Україні навчальний центр високомобільних десантних військ Збройних сил України. Невизнана війна на сході країни змусила переглянути систему навчання десантників, адже до того майбутню еліту Збройних сил готували за старими підходами.
До травня дві тисячі п'ятнадцятого року підготовка військовослужбовців автомобільно-десантних військ, майбутніх військовослужбовців, проводилась на тридцять сьомому загальновійськовому полігоні і в навчальних центрах сухопутних військ. Підготовка військовослужбовця-десантника потребує дуже, досить таки специфічних підходів. Вона дуже унікальна за своїм змістом, вона дуже унікальна за своєю тривалістю і, перш за все, за змістом тренування занять. Тобто є певна специфіка між підготовкою військовослужбовця сухопутних військ і підготовкою військовослужбовця В Д В, незважаючи на те, що більшість десантників зараз виконує завдання саме на землі.
Навчальний центр на протязі двох років навчив і випустив своїх лав більше семи тисяч військовослужбовців-курсантів, які поповнили ряди славетних п'яти бригад високомобільних десантних військ.
Враховуючи досвід закордонних експертів і власний набутий в АТО, у центрі відпрацювали нову систему підготовки майбутніх десантників. Досвідчені інструктори намагаються навчити всього з власного досвіду, аби згодом їх вихованці змогли не лише успішно воювати, але й вижити в екстремальних умовах.
Наші сержанти-інструктори, в тому числі і я, передаю той досвід, набутий в зоні АТО, для того, щоб хлопці могли зрозуміти, що їх там чекає, і в складних ситуаціях прийняти правильне рішення і правильно себе повести, щоб вижити або вижили їхні товариші.
Цього дня двері навчального центру відкрили для всіх охочих, адже десантники і воюють, і святкують з розмахом. Спочатку весь особовий склад пройшов урочистим маршем по плацу. Кращим представникам центру вручили державні нагороди, відзнаки і грамоти. Згодом до свята десантників місцеві авіатори влаштували у небі справжнє шоу, а на землі військовослужбовці продемонстрували власні виступи. Військова техніка, гучна стрілянина, захоплення противника та рукопашний бій. Розбиті пляшки та цегла з вигуками «За В Д В». Самі десантники кажуть, що усе це не просто показово. Це те, чого вчить девіз усіх, хто носить смугастий тільник та блакитний берет. Юлія Свінціцька, Олександр Райковський. Новини Житомирщини.
І в продовження теми з нагоди свята сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр В Д В Збройних сил України отримав подарунок від небайдужих людей. Потрібний пристрій для фахової підготовки військовослужбовців, зручний в управлінні, безпілотний авіаційний апарат, здатний розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів за годину, перебувати в повітрі майже півгодини, робити якісні відео та фотозйомки.
Маючи нагоду зустрічі з Розвадовським Віктором Йосиповичем, він передав цінний подарунок для військової частини двадцять дев'ять два нуль, за що ми дуже вдячні йому за підтримку військових з нашого регіону.
Даний дрон нам дуже пригодиться, тому що є у нас курси по підготовці коректувальника вогню артилерії, а також з військової топографії. Він дуже Допоможе під час фахової підготовки військовослужбовців артилерійських підрозділів.
Я сподіваюся, що подарований дрон буде використовуватись в навчальному процесі і принесе ту саму користь, на яку розраховували ті, хто нам його подарили. Підготовка військовослужбовця-десантника потребує дуже досить таки специфічних підходів. Вона дуже унікальна за своїм змістом, за своєю тривалістю і, перш за все, за змістом тренування занять.
І я впевнений, що даний літальний апарат дасть змогу нашим десантникам навчатися воювати так, щоб нарешті в Україні був мир.
В Одесі сталося резонансне вбивство. Там водій таксі вбив, а потім спалив студентку Одеської юридичної академії, уродженку Житомира Тетяну Маснюк. Шукали дівчину не лише правоохоронці, а й сотні користувачів соцмереж, які поширювали інформацію. І вже за добу пошуки дали результати. Про злочин зізнався, власне, водій таксі. Батько дівчини, військовослужбовець дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, є заступником командира одного з підрозділів бригади. Такими є деякі теми випуску. Далі у програмі говоритимемо про такі події дня. Приватних перевізників у Житомирі зобов'язали поліпшити сервіс та якість надання послуг. Тільки тоді проїзд коштуватиме п'ять гривень. Водонапірна вежа кілька годин була відкрита для відвідувачів. У ній побували понад тисяча житомирян. У лісах Пулинського району відбулися туристичні змагання. Процесу децентралізації три роки. Всього в Україні вже утворили чотириста тринадцять громад, з них тридцять дві об'єднані територіальні громади утворили в Житомирській області. Підсумки, успіхи і перспективи розвитку сьогодні обговорювали на всеукраїнському семінарі у Києві. З місця події телефоном моя колега Ніна Собкович.
Такі зустрічі регіональних консультантів Асоціації міст України і журналістів відбуваються задля активізації процесу децентралізації в Україні. Завдяки проведеній роботі уже працюють чотириста тринадцять громад, тридцять дві з яких на Житомирщині. Область є лідером у цій реформі. Основа реформи – нова державна система управління, тобто коштами і повноваженнями розпоряджаються органи місцевого самоврядування. Серед проблем – передання повноважень і їх матеріальне підґрунтя, тобто шляхи розвитку освіти, медицини, будівництва доріг, безоплатне перевезення пільгових категорій населення, економічний розвиток територій, утворення окремих громад неможливо через їх малонаселеність, невеликі території і фінансову неспроможність. На Житомирщині є успішні приклади створення об'єднаних територіальних громад. Асоціація міст щоквартально готує книги успіхів, де тільки за перший квартал цього року війшло п'ять історій нашого краю. По факту це незворотній процес, до якого ми прийдемо рано чи пізно, і усі ми є свідками якісних змін у державі, наголосив у своєму виступі віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко.
Як підсумок, у цьому році планується утворити ще двадцять об'єднаних громад тільки в нашій області, а в цілому по Україні шістсот. Все, що можу додати до сьогоднішнього зібрання, це підписано меморандум про співпрацю між Всеукраїнською асоціацією органів місцевого самоврядування, Асоціацією міст України та урядовим уповноваженим з прав осіб з інвалідністю. Відтепер маломобільні групи населення матимуть більш комфортне середовище для активної участі у всіх громадянських процесах. Ніна Собкович, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини із Києва.
Вища ціна – краща якість. Перевізників Житомира із підвищенням вартості проїзду у міських маршрутках зобов'язали переформатувати систему обслуговування та максимально доброзичливо реагувати на всі потреби і запити пасажирів. Про це на брифінгу для журналістів повідомив заступник міського голови Дмитро Ткачук. За словами чиновника, рішення про зростання ціни разового проїзду до п'яти гривень із наступного тижня у маршрутках Житомира міський голова підписав у пакеті із додатковими угодами, відповідно до яких міські перевізні компанії зобов'язалися запровадити єдиний електронний квиток для пасажирів, оновити транспортний парк, встановити фіксований проїзд для учнів дві гривні та безкоштовно перевозити усіх без винятку пільговиків. У разі невиконання хоча б однієї з цих вимог накладатимуться штрафи у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень за одне порушення. Перевезення пасажирів на кожному маршруті міська рада із першого червня моніторитиме ретельніше. У Житомирі також подорожчає проїзд у муніципальному транспорті. Щоправда, після того, як на лініях з'являться нові електробуси.
Після розгляду даного тексту додаткової угоди на виконавчому комітеті ряд перевізників вже не так охоче реагували на рішення про підняття тарифу, але тим не менше, впродовж трьох днів вони підписали дані додаткові угоди, і на сьогоднішній день якби міським головою підписане рішення виконавчого комітету. Тобто з першого червня у нас діють і ті вимоги, які ставилися офіційно, вони є в додатках до договорів, і є підставою для накладання штрафних санкцій фінансових, чого, знову ж таки, наголошу, до даного моменту просто не було. Вигнаний пільговик, чи там не виїхавша машина, чи раніше з'їхала з рейсу, це вісімсот п'ятдесят гривень. Питання, звичайно, що є фіксації підтвердження цього, щоб ну, теж всі мають чітко розуміти, що це не може бути дзвінок, там, що от я вчора їхав і е, такий факт зафіксував. Пасажир повинен повідомляти управління транспорту, якби на підставі таких звернень і скарг, якби може бути ініційована позапланова перевірка.
Що всередині водонапірної вежі? Відповідь на таке запитання можна отримати лише раз на рік, коли одна з головних історичних пам'яток міста відкрита для відвідувачів. Протягом кількох годин Житомирську водонапірну вежу відвідали більше однієї тисячі людей. Житомиряни не лише оглядали вежу зсередини, а й мали змогу вплинути на майбутнє водонапірної вежі. Що ж побачили відвідувачі? Дивіться у сюжеті Олександра Рубана.
Цей варіант може бути адекватним, реальним і реалізованим в цій вежі.
Е, ну, туди вже зайшло дуже багато людей.
дев'ятнадцятого травня гостями водонапірної вежі стало більше однієї тисячі житомирян. Всі бажаючі мали змогу зробити вибір та вплинути на майбутнє визначної споруди, яка може стати офісним центром, центром громадських ініціатив, музеєм і будь-яким іншим втіленням ідей містян.
Що за вежа, яку ми хочемо бачити вежу, ми якраз і запросили житомирян, щоб у них запитати, які їх думки, показати наші думки і після того вже приймати якісь управлінські рішення.
Водонапірна вежа була побудована в кінці дев'ятнадцятого століття. Більше двадцяти років вона не функціонує, тому і знаходиться в незадовільному стані.
Якщо в будинку нічого нема, він не живе, він мертвий. І я тут був, ми знімали фільм, і я тут був кілька років назад, ну років шість назад. Там таке робилося, я не знаю, як зараз. Да, там страшне.
Водонапірна вежа є одним із символів Житомира. Про неї знають усі. Втім, побувати всередині для житомирян подія. Люди приходили з дітьми, рідними відвідати архітектурний символ міста.
Завітала, щоб дітям показати, щоб знали більше про архітектурні пам'ятки нашого міста, тому що в школі задають завдання, розповідають, навіть і про водонапірну вежу розповідали. Хотіла, щоб вони тут побували, побачили, що це таке.
Ну, однозначно, що це має бути такий об'єкт, куди б хотіли прийти всі. А чим, на жаль, поки що, власно моїх думок, чим саме це може бути, я не знаю. Я думаю, що допоможе експозиція подивитися на думки людей і обрати те, що буде найближче для міста, щоб могло приносити користь і місту, і нам, громадянам цього міста.
Ініціаторами можливості відновити життя пам'ятки культури для житомирян є школа урбаністики «Connection». Містяни віддали свої голоси за запропоновані проекти відродження вежі та могли запропонувати власну ініціативу. Зараз підраховують голоси, а другого-третього червня в мистецькому арсеналі у Києві презентуватимуть новий проект відродження Житомирської вежі. Олександр Рубан, Максим Возний. Новини Житомирщини.
двадцять друге травня є одним із шевченківських днів, адже саме цього дня могилу Тараса Шевченка перенесли до Канева. Так виконали заповіт легендарного українського поета, художника і громадського діяча. Цьогоріч у Черкасах завершився третій всеукраїнський фестиваль телевізійних і радіопрограм «Кобзар єднає Україну», співорганізатором якого є Державний комітет телебачення і радіомовлення України. З-поміж учасників фестивалю були телерадіожурналісти зі всієї України, а також з Іспанії, Білорусі, Німеччини, Грузії та Туреччини. Всього на розгляд журі фестивалю надійшло майже сто телевізійних та радіопрограм, серед яких були і програми журналістів радіо «Житомирська хвиля» і Житомирської філії.
Які здобули перемогу у творчому змаганні. У номінації «Тарасовими шляхами» перше місце здобув Артур Самарцев, у номінації «Великих слів. Велика сила» третє місце Віра Чернець, третє місце у номінації «Ще не вмерла України. Ні слава, ні воля» здобула Ніна Собкович, у номінації «Славні нащадки славного роду» здобули перше місце Валентина Тичина та друге Людмила Натикач. У номінації «Україно, рідний краю» третє місце в Оксани Ковальчук. Щиро вітаємо наших колег із перемогою. Історичну тему активно висвітлюють письменники Житомирщини. Олександр Кухарчук почав висвітлювати своє історичне минуле після виходу на заслужений відпочинок. Які книги представив для читачів та чим здивував письменник на ювілейному вечорі, детальніше у відеосюжеті.
Епоху довжиною у три століття письменник Олександр Кухарчук вмістив у п'ять історичних романів. Чоловік зізнається, історія вабила його завжди, а найбільш невисвітленою вважає тему козацтва.
І от за ці вже сімнадцять років, яких я щоденно працюю над тим, що мріяв викласти на протязі попередніх років. Моя мрія була описати історію нашого козацтва.
Колеги та друзі зазначають, що Олександр Кухарчук – письменник, який за короткий проміжок часу зумів створити багато цікавих книг, на що у інших ідуть роки.
Сказати про творчість Олександра Кухарчука кількома словами, то можна сказати так. Почав пізно, зробив багато. За всього за кілька років п'ять історичних романів – це надзвичайно висока продуктивність.
Дружина письменника розповіла, попри те, що сама недосконало володіє українською мовою, праці чоловіка розуміла та співпереживала разом з героями.
Если даже не, не понимаешь украинского языка, то можно спокойно прочитать и понять смысл, понять, что написано в этой книжке и что он хотел дать вот этой книжкою написать.
Незважаючи на поважний вік, письменник зазначив, що на досягнутому не зупиниться та продовжить нагадувати українцям про їхню історію. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
А далі у випуску новини спорту, і сьогодні мова піде про туристичний зліт.
У мальовничому лісі села Ульянівки, що в Пулинському районі, відбулись змагання з туризму серед учнів навчальних закладів району та їх вчителів. Змагання протягом багатьох років відбуваються щорічно. Їх учасники змагаються з туристичної техніки, яка включає в себе багато переправ, переходів, подолань перешкод. Учні з нетерпінням чекають цих змагань.
Діти з нетерпінням чекають таких традиційних змагань. Ці традиційні змагання десь мабуть, більше як тридцять років, тридцять років вони проводяться традиційно. Я думаю, що ми на цьому і спинятися не будемо, бо діти вартують і хочуть цього, щоб займатися, і вони запам'ятають на все життя.
Окрім туристичної техніки, учні малюють плакати, виготовляють лісові поробки, готують їжу, співають туристичних пісень біля вогнища.
Для мене це не як змагання, а як відпочинок. Я люблю дуже сильно природу, тому відпочиваю. Ем,
Ну, як готувались?
е, Готувалися ми всі дружно, м, палатки, м, харчі різні, м, не хвилювалися, були всі веселі, ждали дуже цієї подорожі. Ну, так.
Тобто головне все-таки не перемога, а все, а участь і спілкування, так?
Так, ну, так. Знайшли дуже багато нових друзів для себе.
Журі оцінює кожен конкурс туристичних змагань. Вдруге поспіль перемогли учні Стрибізької школи, які постійно тренуються і здійснюють туристичні подорожі.
В минулому році зайняли перше місце і в цьому році також зайняли перше місце.
Ну, а що для вас взагалі туризм? Наскільки цікаво такі змагання для вас?
Туризм, ну, ну, напевно, розвиваючий вид спорту, і під час е, проходження траси отримуємо адреналін, ну, дуже приємні враження і цікаво взагалі, захоплює.
Переможці туристичних змагань візьмуть участь в обласному туристичному форумі. Сергій Багінський, новини Житомирщини. У місті Житомирі значну роль у пропаганді здорового способу життя відіграє ветеранський спорт. Для вікових людей це кращий спосіб дозвілля, спілкування, перевірки своїх можливостей. В спорткомплексі Житомирського агроекологічного університету відбувся ветеранський турнір, на який приїхали не лише команди області, а й з далекого Білгорода-Дністровського Одеської області.
Ну, Житомирская земля нас приняла радушно. У нас город маленький, вы областной город. Крепкого всем здоровья, ветеранам процветания, волейбола, подтягивать молодежь и всего самого лучшего, мира.
Постійними учасниками ветеранських турнірів є команда Ємільчинського району. Нещодавно її гравці брали участь у представницькому київському турнірі.
Я зараз тільки приїхав з ветеранського кубка. В Києві проводився кубок ветеранів, вже ушедших із життя, але в них проводиться кубок, вони завжди в Києві проводять цей кубок. Там участвували е, команди, Біла Церква була, київські команди були, Запорожжя чемпіони України, значить, е, Полтава, е, Херсон представляли. Я грав за команду «Кадет» Київ. Ми зустрілись за шістдесят п'ять плюс.
Ми стали там чемпіонами. Я привіз ось зараз медалі в мене є.
Ветерани продемонстрували змістовну технічну гру. У підсумку третє місце посіла команда Білгорода-Дністровського, а перше і друге місця завоювали ветерани Житомира, які пропагують цей вид спорту.
Если мы не будем его развивать, то, в принципе, в городе тогда и некому будет дальше развивать. Поэтому стараемся как-то организовывать э, со своими товарищами, так сказать, по оружию. При- они приглашают нас в гости, мы приглашаем в гости друзей. Э, Сейчас готовимся на чемпионат Украины, который будет проходить в Коблево в июне месяце. Э, И вот этот турнир, который прошел э, сегодня, э, мы рассматриваем как часть подготовки к чемпионату Украины.
Такими були події цього дня. Відстежуйте новини Житомирщини на нашому сайті та ютуб-каналі. Адреси ви бачите на екрані. А на завершення інформація від синоптиків. До побачення! За інформацією українських синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями, місцями дощі та грози. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря двадцять третього травня вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень від двадцяти до двадцяти двох вище нуля. двадцять четвертого травня вночі десять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять один градус тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри, вологість повітря від тридцяти до сімдесяти відсотків.